Продається земельна ділянка десять соток у приватній власності. Локація Жихарь. Ідеальний варіант для тих, хто хоче будувати вже зараз або шукає готове рішення для життя на природі. Ділянка доглянута. По периметру паркан із профнастилу. Є свердловина, вигрібна яма. Вже залитий фундамент під будинок. Можна починати будівництво хоч завтра. Житловий будиночок двадцять п'ять квадратних метрів, утеплений, з усіма зручностями. Підійде як для постійного проживання, так і як гостьовий дім або тимчасове житло під час будівництва. Є також господарська споруда п'ятнадцять квадратних метрів, зручна для зберігання інструментів чи техніки. Усі будівлі нові та капітальні, не вагончики. Ділянка рівна, суха, готова до забудови.